Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Одну годину тому Росію сколихнула подія, яку в Кремлі намагалися приховати, але масштаби не дають цього зробити. Одразу на території двох областей вибухнули та зайнялися щонайменше 20 заводів військово-промислового комплексу. Пожежі були спричинені серією вибухів на складах, де зберігалися сотні тонн боєприпасів і комплектуючих. Найпоширеніший вибух стався на центральному арсеналі, де одночасно детонували близько 200 тонн боєприпасів. Вибухова хвиля зруйнувала будівлю на десятки метрів навколо, обваливши стіни цехів і складів, а пожежа поширилася на сусідні підприємства. У цей час на території одного з заводів перебував високопоставлений представник російського ВПК. Під час вибуху він отримав поранення і був евакуйований охороною. Цей факт підтвердив місцеві джерела, які бачили кортеж швидких і броньованих автомобілів, що поспіхом залишав промислову зону. Його стан невідомий, проте сам факт поранення чиновника, відповідального за координацію виробництва боєприпасів, став показником глибини кризи. Масштаби катастрофи були безпрецедентними. У промислових районах лунали серії вибухів, які не припинялися кілька годин. А склади з артилерійськими снарядами, танковими боєприпасами, ракетними частинами вибухали один за одним. Вогонь охопив склади пального та технічних мастил, створюючи вогняні стовпи, що були видні за десятки кілометрів. У повітря здіймалися клуби чорного диму, який накрив цілі міста. Жертви обчислювалися сотнями. Точну кількість загиблих назвати неможливо. Багато тіл залишалися під завалами чи були повністю знищені у вогні. Медичні заклади обох областей були переповнені пораненими, яких доставляли з різних точок. Більшість мали тяжкі опіки, уламкові поранення, контузії. Офіційні служби не справлялися з обсягом робіт і навіть місцевих жителів залучали для розбору завалів. Системи протиповітряної оборони та охорони об'єктів виявилися неспроможною запобігти атаці. Очевидці повідомляли про невідомі дрони, які атакували об'єкти одночасно у кількох точках, після чого пролунали основні вибухи. Кремль поспішив заявити про технічні несправності, але характер ударів свідчив про ретельно сплановану операцію. Паніка поширилася не лише серед населення, але й у військово-промислових колах. Руйнування 10 підприємств означає втрату величезної кількості боєприпасів, зупинка виробництва. Арсенали, які мали забезпечувати фронт, фактично знищені. Для військових угрупувань на передовій це означає нестачу постачань, затримку з виробництвом і падіння темпів бойових дій. У соціальних мережах ширилися відео, де було видно гігантські вибухи і уламки будівель, що летіли в небо. Люди писали про кінець світу, і такого жаху ще не було. Пропагандистські канали намагалися применшити масштаби, але навіть офіційні повідомлення про велику пожежу не приховували одночасного. Дві області фактично втратили значну частину свого військового потенціалу. Для України цей інцидент має стратегічне значення. По-перше, він демонструє здатність завдавати ударів по ключових військово-промислових центрах Росії, які раніше вважалися недосяжними. По-друге, знищення такої кількості боєприпасів і підприємств означає довготривалі проблеми з постачанням для російської армії. По-третє, моральний ефект є руйнівним. Російське суспільство бачить масштаби катастрофи, які влада не може приховати. А Аналітики зазначають, що подія стане переломним моментом. Кремль змушений буде перекидати виробництво в інші регіони, витрачаючи ресурси і час. Це створить додатковий тиск на економіку, яка вже перебуває в кризі через санкції та мобілізацію. Міжнародні партнери України сприймають цей успіх як підтвердження ефективності сучасних технологій ураження, що може пришвидшити нові постачання. Таким чином, вибухи на заводах у двох областях і знищення 200 тонн боєприпасів стали не лише трагедією для Росії, але й стратегічною перемогою для України. Палаючі підприємства та сотні загиблих показали, війна входить в фазу, де тилові ресурси противника більше не є захищеними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.